Коломийський військовий госпіталь є один з небагатьох медичних закладів, в якому проходять лікування та реабілітацію наші захисники. На сьогоднішній день в стаціонарі налічується близько 20 реабілітаційних ліжок. Головний лікар та очільник госпіталю Федоришин Володимир Євгенійович поділився результатом роботи реабілітаційної команди.
Це зараз такі нові, сучасні, трошки коштують гроші. Тут активна розробка кінцівки. Можна нажати програму, і воно само тобі крутить. Це не велотренажер, що треба зусилля, та, докладати. Зафіксував кість, наприклад, одна працююча рука, друга ні. І воно заставляє цю постійно працювати.
З військовими також працюють психологи.
МБС-терапію використовуємо. Гончар. І також дуже подобалося військовим. Гончарство.
Кабінети фізичної терапії та ерготерапії обладнані сучасною технікою, апаратами для відновлення рефлексів та моторики. Медичний персонал та головний лікар Володимир Євгенійович роблять все можливе для того, щоб наші військові якнайшвидше одужували та повертались до повноцінного життя.